В Україні понад трьохсот вищих навчальних закладів. Майже всі активні студенти об'єднані в Українську асоціацію студентського самоврядування. Тому вона вважається чи не найчисельнішою в Україні, але, як вдалося з'ясувати команді «Стоп корупції», не найчеснішою.
Українська асоціація студсамоврядування – це одна з найбільших громадських організацій взагалі в Україні. Вона об'єднує більшість органів студентського самоврядування вищих навчальних закладів.
Кошти були непідконтрольними обраним керівникам.
Йде про мільйони гривень.
Це він був дуже авторитарною людиною і дуже непорядною людиною.
Діяльність громадських організацій, як не дивно, досить часто прихована від громадськості, і Українська асоціація студентського самоврядування не виключення. Зовні веселе студентське братство, де завдяки грантам тисячі студентів беруть участь у міжнародних проектах. Та як вдалося з'ясувати нашій команді, мільйони гривень від цих грантів осідали в кишені чиновника. Такої нахабної схеми відмивання грошей ми ще не бачили. До «Стоп корупції» звернувся президент асоціації і розповів, з чого все почалося.
Я очолив організацію на початку літа в цьому році, і першим моїм рішенням на посаді було призначити внутрішню фінансову перевірку організації. Ці результати, яка робоча група надала мені як керівнику організації, да, після її проведення, вони мене просто вразили, не те, що вразили, я був в шоці, що такі речі, які відбувалися в організації, можуть взагалі відбуватися.
Те, про що далі піде мова, не поодинокий випадок порушення закону. У багатьох організаціях працівники їздять у відрядження, та в Українській асоціації студентського самоврядування навчилися, як ці гроші можна вкрасти.
Був семінар з якості освіти в дві тисячі чотирнадцятому році. А по документам проходило, що все забезпечувалось за рахунок грантових коштів.
Здавалося б, нічого дивного, такі семінари за кошти закордонних меценатів влаштовують чи не щомісяця. Ось прізвище тих, хто отримав по триста євро добових за поїздку. Ми розшукали цих людей і ось що вони розповіли про цю подорож.
Вообще в том году, по-моему, в Киев не ездил. Вот, только летом, и триста евро никаких не получал.
Да, я брала участие, я ездила в Киев, принимала участие, но подпись там моя поддельная. А мне оплачивала все университет. Нет, я не получала деньги.
Подальша перевірка виявила ще цікавіші факти, причому у проєкті, який фінансувався, на секундочку, Європейським Союзом. У звіті знайшли не тільки документи з підробленими підписами, а й квитки з фіктивними штрих-кодами.
Так, если мы будем сканировать билет Киев-Пассажирский Днепропетровск, то в итоге нам выдаст Киев-Пассажирский Запорожье.
Та це ще не все. Хочете дізнатися, на що, згідно документації, витрачали сотні тисяч гривень грантових коштів?
Ми бачили придбання деякої побутової техніки, яке, якої, яка точно була, не була ну, спрямована на діяльність організації і призначена для організації. Ми бачили витрати на проживання в готелях, на перельоти, і ці суми обраховувались в тисячах євро.
Як вдалося з'ясувати Стопкору, усі ці карткові рахунки, з яких витікали кошти організації, належали одній людині. Знайомтесь, Олександр Смирнов, колишній голова секретаріату Української асоціації студентського самоврядування, до речі, один із засновників організації.
Картковий рахунок, він був відкритий на якусь певну особу?
Тобто те, що ми бачили з виписок банку, який ми отримали, там було прізвище Олександра Смірнова. Не можу нікого звинувачувати, але це факт, це факт, да, це факт, це правда факт.
Ну, власне, це факт.
І у нього була печатка, да, як голови секретаріату згідно статуту.
Отже, виявляється, у пана Смирнова була своя приватна картка, прив'язана до банківського рахунку організації. І в цьому не було б жодного порушення, все-таки він голова секретаріату. Втім, з'ясувалося, що він користувався карткою потай від усіх, а про її існування не знав навіть голова асоціації.
Про те, що він відкривав якийсь там додатковий картковий рахунок, яким він користувався від відома інших членів, я не знала.
Відкриття рахунків можливо тільки з присутності особи, яка є підписантом по даній організації. Ця особа є так.
Тобто, яка юридично зареєстрована?
Через банківську таємницю нам не вдалося довідатись, яким чином Смирнов відкрив рахунок без відома президента, тож ми зв'язалися з ним, щоб розпитати, як йому це вдалося.
Добрий день, мене звати Марія, я би хотіла з вами зустрітись, я журналістка.
Ну, а з якого питання взагалі, що, що, як, ну, якось це досить дивно. А ви б могли щось написати на пошту мені детально, ну, про деталі, що ви хочете?
Пан Смирнов таки не погодився на інтерв'ю, не відповів навіть на електронного листа. А коли ми спробували зв'язатись через Фейсбук, він просто заблокував нашого журналіста. Тому ми ще більше зацікавилися фігурою Олександра Смирнова. Наше розслідування привело до цієї державної установи. Це навчально-методичний центр з питань якості освіти, який видає акредитацію інститутам і університетам. Півтора року Смирнов працював тут директором, причому методи його керівництва і тут викликають підозри.
Це були завжди такі пропозиції, ну, які містили в собі, ну, порушення, або якщо працівник відмовлявся це виконувати, це, ну, здійснювався сильний психологічний тиск і, і власне, інший тиск це був фінансовий, тобто Премія була доволі регульована саме ним як керівником, і або ти виконуєш ці всі доручення, які він хоче, або просто ти сидиш на голому окладі, а надалі ти просто звільнений.
До нас в руки потрапив документ, який підтверджує ці слова. В ході фінансової перевірки аудитори знайшли липову довіреність на ім'я бухгалтера цього центру.
Там була довіреність, яка має містиме підроблений підпис Лізи Щепетільникової. Вона була видана на деяку пані Людмилу Дорожкіну, за якою у нас є відомості. У нас є відомості, що вона є працівницею науково-методичного центру з питань якості освіти.
На базі центру проводились дуже часто заходи для студентського самоврядування. Ці навіть звітно-виборні збори це також проводились в залі акредитаційної комісії. Ну, тобто ми до цього ставились нормально до тих пір, поки не дізналися, що на це є грантові гроші.
Інакше кажучи, завдяки цьому документу пані Дорожкіна могла здійснювати фінансові махінації без відома голови. Ми навідалися до держустанови, де заступником головного бухгалтера досі працює пані Людмила.
Нема сьогодні її на роботі.
Як це?
Немає. Вона чого долі.
А де? Здравствуйте. А скажіть, Людмила Дорожкіна є?
Е, наскільки я знаю, поїхала в соцстрах.
То вона у відгулі, як каже охоронець, чи щойно поїхала. Втім, відповідь виконуючої обов'язки директора нас вразила ще більше.
Мабуть, вже не повернеться.
Завтра вона буде на робочому місці?
Це я, ну, може бути на робочому місці. Тобто я не можу сказати, захворіє людина. У неї, правда, ще є декілька днів відпустки. Може, вона відпустку візьме. Ви ж так дивитесь на мене.
Та наші очікування принесли результат. Врешті директор обмовилася, у чому тут справа і яку роль у студентській асоціації грала пані Людмила.
Я так розумію, що вона в обставини такі була поставлена. Вона боїться.
Я теж розумію, що вона боїться, але ж я ж, я ж кажу, я не
Розумієте, що боїться людина. Вона не хоче втратити роботу.
Так, на працівників він дуже часто тиснув, і чи підробляли вони документи, чи не знаю, чи ні. Але можу припустити, що такі випадки могли мати місце.
Нам вдалося відшукати людину, яка певний час активно займалась студентським самоврядуванням, а потім навіть працювала в Міністерстві освіти за цим напрямком. Ось що вона розповіла після того, як дізналась про факти, які нам вдалося зібрати.
Активні громадяни, вони, наприклад, в певний період створюють громадську організацію, але потім через певний час вони можуть обіймати якісь державні посади. В певний період, коли людина обіймає цю посаду і водночас вона ем, намагається е, в тих чи інших, в тій чи іншій мірі використовувати ем, ті попередні впливи, ем, то дійсно це має певний негативний вплив.
І на завершення, це декларація держслужбовця Олександра Смирнова. Як бачимо, свої мільйони він не приховував навіть від громадськості. Усі факти правопорушень, які виявило наше журналістське розслідування, ми передаємо до прокуратури. Сподіваємося, що там теж зацікавляться зібраним матеріалом.
Києву стало нікуди вивозити своє сміття. Полігон номер п'ять наразі заблокований. Місцеві жителі кажуть, їхній терпець урвався, і вони не підуть звідси, поки полігон не буде закритий. Мирна акція протесту. Так називають себе люди, що гріються вогнищами та не пропускають сміттєвози на територію головного полігону Києва.
Свалка закрыта, практически официально.
Вони стоять цілодобово та вимагають закриття найбільшого смітника Київщини.
Прогнозы одни, что мы отсюда не уйдем, пока не закроется. Не закроется. Почему? Потому что дети наши дышат каждый день. В садочке, в школе. Мы здесь живем.
Проте відповісти на питання, що ж робити зі сміттям, яке щодня потребує утилізації, до того ж їхнього власного сміття, люди не можуть, тому просто везуть його до Києва або викидають де завгодно.
В даний момент його ж не викидати ми десь, да, там, в якусь паркову зону, чи в канаву, чи куди. То ні, то не повеземо на Київ, як я там хай вже думаю.
Ситуація з полігоном досить дивна. Заблокували його чомусь восени, коли через низькі температури він завдає найменшого сморіду та інших екологічних негараздів. І саме зараз громада поставила владі ультиматум – закрити полігон і крапка. Хоча деякі з цих протестувальників навіть приблизно не розуміють, як працює полігон і в чому власне проблема.
Ситуацию полностью не владею, но как бы то, что вижу, что происходит. А люди почему собираются? Ну, потому что, я же говорю, уже все. Чтобы вы понимали, я ребенка в школу иногда не вожу из-за того, что невозможно в школе находиться. Ну, реально.
А дехто з тутешніх взагалі розповідає дивні історії.
З Пирогова, із інституту і ядерних всіх ж, вивозиться сюди ночі, ночі привозили сюди ці ж відходи.
Про те, що полігон потрібно закрити, погоджуються усі, однак ніхто не бере на себе відповідальність за рішення. Ба більше, історія перетворилася на справжній популізм.
На основании чего? Ну что такое до восемнадцатого року перекрытый кат и закрытый полигон? А как они будут закрывать этот полигон? Что значит просто закрыть полигон? Просто закрыть забор и уйти, чтобы дальше воняло.
Що робити з полігоном, не знає навіть голова селищної ради. Як то кажуть, плану Б ні в кого немає. У вас є сміття, за яке так чи інакше ви повинні все ж таки відповідати. Нехай не київське, ваше сміття.
Звичайно, накопичується.
Що ви з ним будете робити?
У нас є комунальне підприємство, і в першу чергу ми зараз розробляємо заходи, що робити з цим сміттям. Тобто проводиться робота, превентивна робота з нашим населенням для того, щоб мінімізувати кількість сміття, яке накопичується у дворах.
Чути подібне не просто дивно, а страшно. Хіба можна вирішити проблему простим мінімізуванням сміття? І виникає абсолютне передчуття, що подібний абсурд створений не випадково.
Команда Стопкору з'ясувала, люди біля вогнищ сидять насправді за ідею, але ідея має автора.
Місто Київ, яке е, заповнило цим сміттям, моє це бачення, вони зобов'язані поставити якусь все одно перероблючу лінію, яка має переробити це сміття.
Задача нібито непогана, але й в дечому не зовсім коректна. Блокування полігона відбувається заради одного – віддати його під опіку Обухівського району.
І ще одна із наших вимог – це те, щоб підприємство, яке буде діяти, воно було зареєстровано в адміністративних межах місцевої громади, тобто села Підгірців Обухівського району, щоб усі абсолютно податки сплачувалися до місцевого бюджету. І місцева громада могла здійснювати громадський контроль за діяльністю такого заводу.
Київська адміністрація, що утримує територію полігона, не зовсім розуміє подібні вимоги. Це рішення буде протизаконним, адже земля полігону належить Києву.
Це е, достатньо е, странно, тому що цей полігон, його утримання, його рекультивація взагалі, його певне супроводження після закриття потребує величезних коштів. І ми дуже сумніваємося, що Обухівська або інша районна адміністрація Київської області має такі можливості. І, а, а якщо він не має, то просто це небезпечно передавати е, такі речі. З одного боку, Обухівська райрада приймає рішення про закриття полігону, з іншого, вона ж сама і возить туди сміття. Виникає питання, що, що, що це таке взагалі.
Проблему хочуть вирішити всі, ба більше компанія, яка обслуговує сміттєзвалище, працює з мінімальним прибутком і готова сприяти закриттю та переформатуванню полігона. Однак у цьому не зацікавлена районна влада.
Єдиним важливим моментом в цьому питанні, на який потрібно закцентувати увагу. На сьогоднішній момент тариф на захоронення, який от сплачують кияни, який отримує підприємство-експлуатант полігону, він є затверджений ще на рівні дві тисячі десятого року. З дві тисячі десятого року змінилися і ціни на паливо, і ціни на всі види продукції, які споживає полігон, і розмір заробітної плати, і податкове навантаження в частині екологічного податку. Тому от ці фактори, а саме захоронення як взагалі неприйнятний спосіб в двадцять першому сторіччі з поводження з відходами, відсутність економічно обґрунтованого тарифу на захоронення, вони призводять до того, що ситуація навколо полігона, ну, вийшла на такий досить, ну, конфліктний рівень.
Учасники протесту передали меморандум на ім'я всіх владних структур, які є в Україні. Пропозиції щодо вирішення ситуації не надали і потребують тільки одного – віддайте полігон нам. І хоча наразі смітник все ж таки розблокували, ризик нової блокади залишається.
Три роки тому його ледь не вбили. Утім, досі ніхто не покараний. Команда «Стоп корупції» виходить під главк ем ве ес столиці.
Після цього замаху, який стався в такому закладі, який називається Робін Гуд, ніхто не був покараний.
Активістів запрошує начальник слідчого управління поліції Києва.
Ми вирішили передати привіт від Робін Гуда. Красиво.
Ну, вони застосовували холодну зброю, ножі. Цей слідчий Олександр Сергійович Цьопич сказав, що я буду перекваліфіковувати на сто двадцять першу. Питання з процесуальним керівником вже вирішено, і ви нічого не доб'єтесь, бо це вирішено вже на горі.
Мы зараз сейчас пробеседуем с Чопычем с тем и с, со следователем, то есть проведем, да, и с начальником того отдела, в котором оно расследуется. И мы проговорим все те моменты, которые по этому уголовному производству, скажем так, вас, как потерпевшего, как участника процесса, не устраивают. Хорошо?
Договорились.
Вам удобно будет сегодня?
Да, конечно.
Того ж дня Олег зустрічається в цьому кабінеті зі слідчим його керівником, який перекваліфікував замах на вбивство на тілесні ушкодження.
На жодне питання вони не змогли дати внятної відповіді. Цих питань було дуже багато. Це продовжилось приблизно годину.
Справу перекваліфіковують знову на замах на вбивство, а начальника відділу вбивств слідчого управління Києва Руслана Могильного звільнено.
Півовар Олександр Вікторович взяв це провадження під свій особистий контроль.
Олег щиро дякує учасникам акції за перемогу.
Всім щиро дякую. Дуже допомогли активісти «Стоп корупції». Будемо сподіватися, що це провадження закінчиться в суді.
Цей будинок звели коштом скляного заводу, кажуть місцеві мешканці, а жити там мали його працівники.
Вселився голова правління Мініч.
Угу. І потім з часом.
Вселився, а потім через якийсь місяць, два, три приватизував його, все.
Голова Рокитнянської райради Григорій Мініч чинив всілякі перепони розслідування «Стоп корупції». Ось його люди перекривають дорогу журналістам.
А хто ви будете? Ми знімаємо вулицю.
Ну, а ви чиї?
Вулиця приватизована.
Ні, приватизовані, приватні.
Ви побачили, якщо я тут ходжу, це заборонено?
Почекайте. Я заблокую вам виїзд і стойте тут.
А ось він сам душить в обіймах журналістку.
Це ненормально, це дев'яності.
Все нормально, це ні.
Це ненормально.
Зараз хуже, ніж дев'яності.
Утім, свавільник покарання не уникнув. Після розслідування «Стоп корупції» отримав звільнення і вже три кримінальні справи.
За результатами зібраної нами доказової бази щодо злочинних діянь екс-голови Рокитнівської районної ради Мініча Григорія Івановича було порушено вже три кримінальних провадження. А даному кримінальному провадженню передувало ще два. Перше – за перешкоджання професійній діяльності журналіста, і друге – за привласнення та розтрату майна, котре було вчинено шляхом зловживання службовим становищем.
Кримінальне провадження щодо зловживання владою або службовим становищем відкрили в управлінні Нацполіції у Рівненській області.
Терпець вже увірвався в ці сквери. Хватить, хватить. Ми дурні на Майдани, на Київ їздимо, нам треба тут було робити.
Друга Врадіївка назріває на Київщині. У сквирі в одному з кафе власник закладу вбив відвідувача. Ця трагедія викликала суспільний резонанс. Люди готові вдатись до самосуду.
Його за грати, а остальних із району вообще виселити. Всі согласні? Все, отак треба.
На зустріч з обуреними мешканцями сквири приїхали міський голова, начальник місцевої поліції та прокурор району.
З'ясували всі обставини, він затриманий, все.
Ні, а що кафе працювало?
Все, він буде зак- Та яке працювало? Ми працювали.
Кафе працювало, люди всередині пили чай, каву.
Я, я, ніхто там не пив чай.
Пили.
Алескеров задержан, проводятся следственные действия.
Активісти «Стоп корупції» вгамували людей та склали список вимог.
Перше ваше право – це бути присутніми на усіх заходах, яка буде проводити поліція, прокуратура і суд. Давайте зараз проголосуємо, хто за те, щоб сьогодні уже поліція вжила заходів для того, щоб посадити оцього, е, я не знаю, як його назвати. Кому ще треба протокол? Кому ще треба протокол?
Самосуду вдалося уникнути, а влада і правоохоронці обіцяють якнайшвидше покарати сквирського вбивцю.
Добрий вечір, пані та панове. Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найкращих корупціонерів тижня. Завдяки мітингам прості люди можуть домогтися справедливості, коли влада перевищує свої повноваження. Але наш сьогоднішній переможець завдяки мітингам успішно збільшував свої статки. Золотий конверт дістається голові Всеукраїнського профспілкового об'єднання Дмитру Філіпчуку за історичний епос «Чингісхан».
Дмитро із роду Філіпчуків з дитинства бачив себе великим полководцем. Довгий час він працював у столиці Росії, а згодом, повернувшись на батьківщину, став великим ханом об'єднання «Демократичні профспілки України». На цій посаді він сколотив собі велике військо професійних мітингувальників, створене із маргіналів, та почав заробляти гроші. Схема Філіпчука була проста. Він приймав замовлення від злочинних елементів і брудних політиків та організовував мітинги, на яких виставляв своїх клієнтів героями, а їх політичних опонентів – чудовиськами. Жага слави не давала Філіпчуку спокою, тож Дмитро створив телевізійний проект, де стравлював політиків на арені перед глядачами. Звісно ж, дебати проходили на користь тих, хто йому платив, а інших політичних діячів він поливав брудом. Дмитро, як справжній поганий полководець, ніколи не цінував своїх воїнів. Коли він раптом закрив телепроект, то вирішив не платити своїм журналістам та залишив їх без грошей за виконану роботу. Філіпчук, як справжній хан, любив брати данину з державних організацій. Якось навесні дві тисячі шістнадцятого Дмитро прийшов до неприступних стін Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру і запросив сто тисяч доларів. У разі відмови він пообіцяв зібрати свою армію мітингувальників та направити її до держустанови. При цьому він посилався на те, що представляє інтереси учасників АТО у питанні отримання земельних ділянок. Але цього разу чиновники не пішли на поводу у Дмитра, а заявили на нього до ес бе у. Зараз Дмитро Філіпчук перебуває за ґратами у Лук'янівському СІЗО, проте продовжує організовувати свої брудні акції та керувати своїми посіпаками. Тож я сподіваюся, що суддя відправить великого хана у місця ще більш віддалені за Монголію, щоб там наш герой нарешті залишив свою справу. На сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.